Цьогоріч напекли втричі більше пасок, ніж минулого року. Другий рік поспіль акція «Паска для воїна» об'єднала сотні небайдужих людей у всіх громадах Закарпаття. На площі перед адміністрацією під яскравим сонцем хазяйновиті господині й волонтери області готували великодні кошики для бійців.
Сьогоднішня акція започаткована адміністрацією та нашими волонтерами. Акція «Пасха для воїна». В цій акції прийняли участь практично всі працівники органів місцевого самоврядування, територіальних громад, обласної ради та обласної військової адміністрації. Спекли працівники паски для наших воїнів, які будуть сьогодні освячені. І ця акція покликана для того, щоб показати нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні в Збройних силах України там відвоюють нашу незалежність, територіальну цілісність, що ми пам'ятаємо про них, ми молимося за них. І хай ці освячені паски дарують нам всім перемогу і оберігають їх від ворогів.
Більше 8 тисяч пасок для закарпатських військових сьогодні освятили в Ужгороді. Їх і відправили на передову, щоб захисники, які зараз далеко від рідного дому, зустріли свято Великодня і відчули підтримку і непохитну віру в них кожного українця.
Напередодні пасхальних свят ми передамо частину своєї душі у вигляді пасок, у вигляді посвячених пасхальних дарів для наших військових, які сьогодні є на сході і на півдні, обороняють нашу свободу, незалежність. Це насправді більше емоційні речі, де ми передаємо їм свою підтримку і цим даємо знати, що ми дбаємо про них, переживаємо за них і чекаємо їх вдома.
Я вважаю, зараз дуже важкі часи, і ми маємо змогу тут долучитися до цієї акції. Ми будемо раді, якщо ми можемо чимось допомогти. І ми віримо дуже в перемогу.
Ми привезли много, думаю, хватить на батальйон цього всього. Дай Бог, щоб то сьогодні було посвячено і попало, ми б хотіли під Бахмут нашим хлопцям.
Минулоріч найгарячіші точки України військовими з Закарпаття передали 3 тисячі пасок. Цього року близько 8 тисяч разом з машинами і іншою необхідною технікою відправиться на передову. До наших захисників попрямувало 7 автомобілів та інша потрібна спецтехніка, які перед відправленням також освятили представники духовенства Православної церкви України та Мукачівської греко-католицької єпархії.
Та освячення Пасха є теплотою нашого серця, особливо для хлопців, які є на передовій, які не мають можливості тепер бути вдома, правда. І завдяки їхній героїчній цьому служінню ми можемо тут спокійно посвячувати Пасхи і молитися. І то є така наша данина нашої поваги і великої пошани до них. Тепер теж будемо мати Великий Четвер і так символічно робимо в нашому соборі, що умиваємо ноги військовим. Це є пошана до їхнього до їхнього служіння.
Гарним доповненням до великодніх подарунків для воїнів стали дитячі малюнки, листи та вироби пасхальної тематики з теплими побажаннями якнайшвидшої перемоги.
Ми сьогодні представляємо як вироби наших дітей, наших учнів, які вклали душу, серце, тепло своїх сердець у ці вироби, вироби працівників культури. Тут випічка паски, ми маємо більше 100 пасок, маємо 4 великі коробки домашньої ковбаси, так що сподіваємося, наші хлопці відчують атмосферу справжнього Великодня.
Благодійну акцію «Паска для воїна» торік започаткувала обласна військова адміністрація спільно з громадською організацією «Волонтери Закарпаття». Цього року до акції долучилися 64 територіальні громади області.